Часто на традиційних святкових столах можна знайти важкі, калорійні страви, але можна приготувати і легкі, дієтичні варіанти, які не зашкодять фігурі і сподобаються кожному гостю. Пряний китайський салат з куркою і кунжутом. Нотку азіатської кухні додасть цей приголомшливий салат, він досить ситний завдяки курячому нежирному м'ясу і легкий. Велика кількість свіжих овочів робить салат ще більш корисним. Подавати його можна у великому блюді, присипавши зверху сумішшю білого і чорного кунжуту, порубаними кешью і подрібненою зеленою цибулею. Складові: 1-2 качана пекінської капусти, 1 морквина, 300 філе курячої грудки, пучок кінзи, 3 пір'їнки цибулі, 2 см свіжого кореня імбиру, 2 ст. Білого винного оцту, рисового яблучного, 2 стл. Соєвого соусу, суміш оливкової і кунжутного масла по 1 ст. Чорного і білого кунжуту, жменя кешю, сіль і перець за смаком. Процес приготування: курячу грудку відваріть або запечіть у фользі, збийте в одній ємності оцет, соєвий соус, масло, сіль, перець, порубані імбир, кінзу. Дайте настоятися 10-15 хвилин, тим часом тонко наріжте капусту. Розберіть на волокна готове філе, моркву натріть на корейській або звичайної середньої терці, перемістіть все в салатник, перемішайте, заправте, зверху присипте кунжутом, порубаними горіхами, кешю і цибулею. Блюдо повинно настоятися близько години. Теплий салат з сочевицею. Цю вегетаріанську закуску слід подавати теплою, в загальному салатнику або підготувати порційно, уклавши на дно кожної ємності свіже листя шпинату. Сочевицю краще вибирайте зелену або коричневу, вона краще тримає форму. Жовта і червона швидко розварюються і виглядають швидше кашею. Складові: 200 г коричневої або зеленої сочевиці, 3 палички селери, великий пучок свіжого шпинату, 1 невелика цибулина, жовтий і червоний болгарські перці, полпучка кропу, 50 г бринзи, 2 стл. Оливкового масла, 3 стл. Червоного винного оцту, сіль, перець, орегано за смаком. Готувати наступним чином. Сочевицю замочіть заздалегідь на кілька годин, так вона швидше звариться. Або готуйте на повільному вогні близько 30 хвилин, дрібно поріжте селеру, кріп і цибулину, перець подрібніть невеликими смужками, шпинат нарвіть руками, бринзу наріжте кубиками. Розігрійте сковороду з олією і підсмажте цибулю, селеру 3-4 хвилини. Після покладіть в сковороду солодкий перець, налийте трохи води і готуйте ще 8-12 хвилин. Готову сочевицю прогрійте разом з овочами Додайте оцет і приправи. У велике блюдо на дно викладіть шпинат, потім овочі з сочевицею, сир, порубаний часник, салат з рисом і лососем. Щоб блюдо було максимально корисним, використовуйте в ньому не звичайний білий рис, а не очищений бурий або дикий. У будь-якому випадку готувати рис необхідно за інструкцією у великій кількості води, щоб він не склеювався. Складові: 200 г білого довгозернового бурого або дикого рису, 300 г слабосоленого лосося, 70 г мигдалю або кешю, по 1 стл арбузового і соняшникового насіння, 3 стл оливкового масла, 1 ч. Рідкого меду, сіль, перець, зіра і зелень за смаком. Готувати салат потрібно так: відваріть рис, як зазначено на упаковці, потім остудіть його, рибу поріжте невеликими шматочками, горіхи подрібніть і підсмажте трохи на сковороді разом з насінням. Для заправки добре збийте до однорідності масло, мед, зелень і спеції. У глибокій тарілці з'єднайте рис, лосось, горіхи з насінням і полийте заправкою. Перемішайте салат з фети і буряка. Цей салат не тільки смачний, корисний, але ще і готується дуже швидко, особливо якщо заздалегідь відварити або запекти буряк. Для салатів коренеплід найкраще запікати у фользі в духовці. Так овоч збереже всі соки і буде більш насиченим за кольором. Складові: 4 щільні буряка, 60 г бринзи або фети, 2 зубчики часнику, можна використовувати сушений гранульований пучок петрушки, сік половини лимона, 2 ст. Оливкового масла, сіль, перець за смаком. Готувати наступним чином. Приготуйте буряк звичним способом, очистіть її і поріжте кубиками. Також подрібніть сир, для заправки змішайте видавлений часник, сік лимона, масло, приправи, з'єднайте сир, буряк і заправку. Зверху посипте дрібно посічену петрушку, салат з фунчозою, баклажанами і яловичиною. Ще один варіант східної закуски, який відмінно підійде як холодне або навіть як основне гаряче блюдо. Воно дуже ефектно виглядає на столі. Яловичину вибирайте, віддаючи перевагу філейної частини з мінімумом жирових прожилок. Перед приготуванням м'ясо можна заморозити для більш легкої нарізки. Вже готову страву можна зверху присипати кунжутом. Складові: 300 г нежирного філе яловичини, 250 г баклажанів, 1 середня морква, 100 г сухої фунчози, 2 см свіжого кореня імбиру, можна замінити сухою приправою, 4 зубчики часнику, 4 стл соєвого соусу, рослинна олія для смаження, півпучка кінзи, сіль, перець за смаком. Спосіб приготування: філе яловичини наріжте смужками уздовж волокон, замаринуйте його в 2 стл соєвого соусу на 30 хвилин.
В цей час займіться іншими інгредієнтами. Подрібніть баклажани смужками, як м'ясо, моркву натріть на терці для корейських салатів, порубати часник і імбир. Дістаньте яловичину з маринаду і сильно обсмажте в воку або великій сковороді з додаванням рослинної олії близько 10 хвилин. Не забувайте постійно помішувати, потім додайте часник, імбир на 1 хвилину і слідом морква з соєвим соусом, що залишився, прогрівайте ще 10 хвилин. Приготуйте фунчозу згідно інформації на упаковці. В окремій сковороді обсмажте баклажани в олії 10 хвилин, потім з'єднайте з основною стравою. Додайте фунчозу, все добре перемішайте, викладіть готову страву на тарілку, присипавши дрібно посіченою кінзою. Дотримуватися дієти і зберегти фігуру можна навіть в свята, для цього не обов'язково відмовлятися від усіх смаколиків, просто приготуйте корисні і низькокалорійні страви, насолоджуйтесь новим роком, активно проводите час, не переїдайте, тоді після свят вас не засмутять зайві кілограми на талії.